В Україну завезуть військових найманців зі Сполучених Штатів. Видання Daily Telegraph пише, що Дональд Трамп у рамках своїх мирних домовленостей з Путіним хоче відправити приватні американські війська у східні регіони України одразу після зупинки війни. Наскільки це реально? Daily Telegraph стверджує, що приватні американські компанії будуватимуть на сході укріплення і бази за першою лінією оборони, яку утримуватимуть українські війська. Але є і інше, реальніше пояснення. Сполучені Штати шукають охоронців для Запорізької АЕС, яку вони планують забрати собі в оренду. Нагадаю, спецпредставник Трампа Кіт Келлог іще на початку літа обмовився, що Сполучені Штати хочуть взяти атомку під своє управління, і вона начебто подаватиме електрику і в Україну, і на окуповані території. Запорізька атомка до війни виробляла п'ятдесят відсотків української атомної генерації електроенергії. Вона критична для нашої економіки, особливо зараз, коли сорок відсотків імпорту електроенергії йде з ворожої Угорщини. Отож, Сполучені Штати відчувають, що можуть мати звідти гарний відсоток і хочуть мати там американську охорону. План гарний, але є одне але. Запорізька АЕС знаходиться під російським контролем, і Путін навряд чи захоче віддати цей ласий шматок.